Житло стає доступним для тих, хто скористався соціальними програмами уряду, власна нерухомість з мрії перетворилась на реальність. П'ять державних програм із здешевлення житла діють в Україні. Херсонці скористались трьома, і в результаті п'ятиповерхівка по проспекту 200-річчя Херсона була добудована.
Дом очень непростой, сложный, попал, к сожалению, в кризисный период. Вот, но именно за счет того, что мы сумели сконцентрировать финансовый ресурс трех государственных программ на этом объекте, удалось его успешно завершить.
65 молодих родин отримують ключі від квартир. Житло виявилось довгоочікуваним. Більше 5 років тривало будівництво. І попереду ще виплата кредитних коштів. Але завдяки державній підтримці всього 3% річних сплачуватимуть новосели.
А еще в течение 15 лет, ну, хорошо, у нас двое детей, государство помогло нам.
З 2010 року більше 7 тисяч українців отримали власне житло за державними програмами. Десята частина з них – херсонці. В області темпи непогані, оцінив віце-прем'єр-міністр. Особливо радує, що поряд зводиться ще будинок за програмами здешевлення житла.
Самое главное, что вот буквально 20 метров в ту сторону уже на последнем этаже новый строящийся дом, в котором уже 50 квартир тоже куплено при поддержке государства. Обязательно дом будет в начале следующего года достроен, и, значит, будет новое новоселье, значит, будет новый детский смех.
Плани уряду амбітні – до кінця року вселити ще 2 тисячі українців у власні помешкання. Обласна влада обіцяє наступного року завершити будівництво сусідньої дев'ятиповерхівки з півсотнею квартир для родин, що скористалися державною підтримкою.
І я впевнений, що ми тільки робимо перші кроки, але за 3 роки ми вже здаємо 700, 715 квартир для молодих сімей.